Ми сьогодні з вами, дорогі браті і сестри, слухаємо дуже цінний уривок зі Слова Божого для всіх нас, цінний і важливий, тому що саме в цих словах сьогодні Господь нам вказує нам на пріоритет нашої уваги, на ті наші цілі, плани, мрії, думки, все, про що ми хвилюємося, турбуємося, Господь намагається нас зосередити на важливому, дійсно тому, що приведе нас до добробуту, до благополуччя, а не до втрати інтересу до життя і втрати будь-якого потенціалу. Господь каже, що світильником для тіла є око. І тут Христос приводить таке порівняння, що якщо око твоє чисто, то все тіло твоє чисте буде і світле. Але якщо твоє око лихе, то все тіло твоє темне буде. Мова йде про те, що дійсно через наші очі, буквальні, через наш зір, через наш слух, через наше сприйняття цього світу багато різного приходить у наше життя. І якщо, наприклад, ми маємо якесь спотворення в собі, то ми бачимо негатив, ми бачимо проблему, ми бачимо от те, що нам вимальовує наше сприйняття. Наприклад, от, бачимо якусь людину, і відразу у нас якийсь уже такий роздум в голові починається, що чого ця людина так стоїть, чого вона так одягнута, чого вона там з ноги на ногу, наприклад, переминається, чого вона сіла, чого вона пішла. Тобто ми починаємо сприймати людину як якийсь такий незрозумілий об'єкт і вимальовуємо в своїй голові цілі сценарії стосовно цієї людини. А людина собі просто живе своїм життям. І їй до наших реакцій якби немає ніякого діла. Ну ми цим зайняті, ми це все в голові крутимо, ми це все думаємо. Добре, якщо це був такий невеличкий сценарій. А якщо ми думаємо щось погане, нехороше, засуджуємо людину, критикуємо, зневажаємо її, заздримо їй. І це все відбувається в нашій свідомості неконтрольовано. А якщо не раз за день, а декілька разів. І тоді виходить, що ми дійсно маємо темне тіло, і наше око теж темне, тому що перебуваємо ми в темряві. Замість хороших побажань, замість молитви за людей, ми думаємо якийсь негатив і цим самим спотворюємо і своє життя. І Господь говорить, що отже, якщо світло, що в тобі темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, або одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. І не може людина служити Богові і мамоні. Тобто Господь вказує на те, що ми не можемо з вами одночасно і на темряву дивитися, і на світло.
Перебувати в добрі одночасно і перебувати в злі. Зазвичай якась сторона має більше впливу на нас, і ми до неї більш схильні. І наша місія про це собі нагадувати кожного ранку, коли ми прокидаємося, що сьогодні я хочу не нагрішити, а принести якусь цінність. Господи, допоможи мені в цьому, підтримай мене в цих намірах, щоб мої очі, мої вуха, мої дії, мої слова, мої думки, вони були направлені на добре, на те, що є цінним, а не на те, що приводить мене тільки до спотворення і до падіння. І Господь вказує на те, що одночасно служити якимось тимчасовим інтересам, земним інтересам і бути з Богом дуже складно. Перетягує якась сторона. І здебільшого перетягує сторона та, яку ми зазвичай прокручуємо в своїй голові, в своїй свідомості. Тому що про Бога ми згадуємо тоді, коли якісь проблеми, труднощі, коли до церкви приходимо. А в вирі інших подій ми просто варимося в своїх проблемах, труднощах, яким кінця краю начебто й не видно. І Господь каже: тому кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи що пити, ні для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа ваша не більша за їжу, а тіло за одежу? Тут Господь вказує на ті такі якби побутові питання, які турбують кожного із нас. Тому що кожного дня ми думаємо, що приготувати, за що приготувати, скільки приготувати. Кожного дня це питання постає. Треба сім'ю нагодувати. І кожного дня ми думаємо так, цю футболку одягти, чи ці кросовки, чи це плаття, як я буду виглядати. А людям байдуже, як ми будемо виглядати. Головне, щоб нам було комфортно. Ну кожного дня оце питання постає, а який у нас вигляд? І крути, не крути, ми все одно в дзеркало заглядаємо, чи з нами все нормально, там, чи роги не виросли, чи все добре. Все одно нас це питання непокоїть. Хоча що ми там збираємося побачити в дзеркалі? Щось нове? Ні, те саме. Фактично те саме, що ми бачили вчора. Да, за роки дзеркало міняє наш вигляд чомусь, але ми знову ж таки нагадуємо собі про те, що це важливо. Ну, Господь каже не сильно про це турбуватися, бо це не має особливого значення. І Він каже, що погляньте на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Христос для прикладу приводить нам от птахів. От зараз період весни, період літа, коли птахи дуже активно, да, там гнізда робили, викладали яйця, висиджують пташенят уже зараз, годують їх, і вони зараз дуже активні і співають вночі, якщо прокинутися, можна почути навіть в місті, як співають птахи.
Вони живуть у своєму світі, світі повному різних труднощів, але наскільки вони знаходяться в прекрасних умовах, що навіть знаходять час прославляти цей світ, прославляти свого Творця своїм співом. І вони дійсно не переймаються так за життя, як ми, але все одно у них все чудово, все прекрасно. Ми навіть на них звертаємо свою увагу, якщо так замислитися, то вони нам теж додають в якійсь мірі життя. Так от, Отець Небесний їх теж годує. І вони не займаються тими всіми справами, якими ми займаємося, але Господь їх годує. І ми можемо сказати, ну як же ж нам перестати працювати і тому подібне. Можна перестати, але якщо подивитися на життя нашого суспільства, все одно із всього того населення, яке сьогодні знаходиться на землі, частина людей перебуває в голоді. І це дуже велика цифра. Це дуже велика цифра, скільки людей голодує. Кому цікаво, можете просто почитати в інтернеті, яка кількість голодуючих людей на сьогоднішній день на планеті. І це при тому, що начебто в нас є технології, начебто є прекрасні можливості, ми обробляємо землю, стараємося, але все одно люди голодують, все одно є нехватка продуктів, хоча земля дає. Всього начебто вистачає, але все одно люди піддаються голоду. І Господь зосереджує нашу увагу на тому, що їжа і одяг – це не все те, що нам потрібно. Він далі продовжує, що хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоча б на один лікоть? І про одежу чого піклуєтеся? Подивіться на лілії польові, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть, але кажу вам, що і Соломон у своїй всій славі не одягався так, як кожна з них виглядає. Коли ж завтра цю траву польову, що сьогодні є, завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловірних? Тобто навіть траву, яка цвіте, яка дарує аромат, скошують, спалюють, Господь так одягає, то і про нас Він теж турбується ще більше, тому що ми Його основне творіння. Отож, Христос завершує: не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти, що пити або у що одягтися, бо всього цього шукають язичники. Бо Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Дійсно, ці слова із Святого Письма нами швидко забуваються. Ми дуже швидко забуваємо те, що Господь знає всі наші потреби, знає всі наші турботи. І йому лишній раз нагадувати про те, що Боже, мені треба на хліб, мені треба на комуналку, треба там на одяг, не потрібно. Він знає і шукає способи, як нам зарадити в цій ситуації, щоб це питання було вирішене для нас, щоб ми і його закрили. Просто коли Уявити таку схематичну ситуацію, що наші стосунки з Богом виглядають приблизно так. Нас запросили там умовно, на якусь вечірку, гарну вечірку, багато різних там локацій, моментів для дозвілля, для відпочинку. І ми прийшли, стоїмо в порозі, не заходимо і кажемо: дайте нам води. Нам дали води і все. Але перед цим пропоную, дивіться, там воно шведський стіл, можете пригоститися. Там музика грає, можете поспівати, потанцювати. Там он краєвидом можете понасолоджуватись. Тобто багато різних локацій на цій вечірці. А ми обираємо тільки постояти на порозі і взяти стакан води. Тобто приблизно наші звернення до Бога про наші побутові питання виглядають так, що Господь нам дає можливість прийти і бути причетними до багатьох речей, які для нас будуть в радість. Але ми використовуємо лише маленьку частину. Ми боїмося зайти, переступити поріг. Ми боїмося взяти те, що Господь нам приготував вже, нас до цього запросив, долучив, приєднав, це для нас готовим є. Ми фактично відмовляємося від цих речей, а потім, коли приходить час, ми починаємо нарікати: Боже, за що, чому, як так, а де ж те, що я хочу, а чого в моєму житті не вистачає того, того, тому що ми не переступаємо поріг. Ми не йдемо назустріч Богові і всім тим пропозиціям, які Він нам дає. Ми часто від них відмовляємося. Якщо не свідомо, да, ну ніхто з нас не каже, що Боже, я відмовляюся від здоров'я, від можливостей, забери це в мене. Але підсвідомо ми це робимо кожного дня, коли сумніваємося в тому, що це можливо, коли нарікаємо, що в нас щось заболіло, чого в нас заболіло, коли в нас чогось не вистачає, чого в нас не вистачає, скільки ж можна. Біблія нам дає чітку вказівку, що той, у кого є, йому додається, а той, у кого немає, в нього ще й віднімається. Такий от закон біблійний, що якщо ми маємо цінність і вдячність за все те, що ми маємо, якщо ми дійсно раді тому, що у нас сьогодні є, то в наше життя приходить і більше. А якщо ми не раді тому, що у нас є, якщо нам чогось не вистачає, і ми це проговорюємо в своїй голові, то в нас навіть віднімається те, що у нас є. Такий біблійний закон, тому що повнота – це не наявність якихось благ матеріальних, повнота – це стан душі. Коли ми раді і смачному теплому хлібові з печі, ну коли ми не менш раді і сухарям. Коли ми раді там теплому чаєві з цукром, ну ми не менш раді і воді. Це є повнота, стан повноти. І Господь нас закликає до цієї повноти на рівні нашої душі. Він каже, шукайте в першу чергу Царства Божого і правди Його. Решта додасться вам. І ми знаємо, скільки святих людей, які в цьому світі начебто від усього відмовлялися. Чому? Тому що вони не бачили в цьому ніякої цінності.
Вони знайшли ту цінність, до якої їх покликав Господь. Вони шукали Царства Божого і, відчувши цю атмосферу, повноту в собі, вони вже не хотіли від неї відмовлятися. Ніяка їжа, ніякий одяг, ніякі можливості, ніякі перспективні речі не замінять Царство Боже, того стану, який нам дає Господь відчувати і проживати. Тому, дорогі браті і сестри, Господь сьогодні в жодному разі не каже, що їжа, одяг, якісь побутові питання – це не важливо, це важливо. Але це не все те, заради чого ми на землі. Ми не заради того на землі, щоб там платити вчасно комунальні платежі, заробляти на хліб, на воду, на одяг. Ми не для цього покликані в цей світ. Ми покликані, щоб пізнати вище, краще. Те, що Господь каже, що приготовано тим, хто любить Його. І Він так і каже, що прийдіть, благословенні Отця мого, і унаслідуйте царство, яке приготоване вам від віку. Тому, дорогі браті і сестри, хочеться побажати, щоб в наших реаліях війни, небезпеки, загрози ми з вами ставились до життя більше спокійніше, простіше. Тому що ми бачимо, що коли прилітає, не дай Бог, ракета, то все те, що людина мала за важливе, за цінне, добре, якщо вона встигла вибігти, якщо вона встигла врятувати життя своїм рідним. А всі ті майнові побутові речі, вони з нами лише тимчасово. І ми не бачили, що жодного разу, щоб хтось на цвинтар з собою щось забрав. Все це служить нам тільки тимчасово, тільки до певного періоду, поки ми це контролюємо і поки це для нас важливо. Але Господь нас кличе до більш цінного, щоб ми над цим усім мали повноту в єдинстві з Ним. Коли є повнота, то і всі побутові питання, всі ці речі, вони теж вирішуються. В якійсь мірі навіть і чудесним чином. Тому що таких випадків теж є дуже багато. Коли ми з Богом, то Господь влаштовує, що все воно стає на свої місця. Бо знову ж таки звучали сьогодні слова, що знає Отець наш Небесний про всі наші турботи і вже шукає, як їх зарадити. Богові відомо все. І ми задаємо запитання, а що ж мені тоді йому казати? Що ж мені в нього просити? А чого тільки просити? Ми можемо подякувати за все те, що ми маємо. Ми можемо похвалити Бога, прославити Його за той світ, в якому ми знаходимося, за ті всі можливості, які нас оточують. Що ми маємо нагоду жити в цьому світі, ходити по цій землі, яку Господь створив. Бог нам дав можливість побути, відчути, насолодитися, порадіти із життя цього світу, бути причетними до його історії. За це прославити Бога, за це подякувати. Тоді і просити нічого не доведеться, бо все й так нас буде оточувати. Амінь.